дев'ятнадцятого березня – Всесвітній день поезії. Цього ж дня відзначає ювілей талановита українська поетеса та письменниця, яскрава представниця шістдесятників Ліна Костенко. Цим подіям присвятили літературно-мистецький вечір «Вільна поезія» у бібліотеці імені Тімірязєва.
У читальній залі Тімірязівки зібрались як майстри поетичного слова, так і початківці. Сьогодні у них подвійне свято – Міжнародний день поезії та ювілей Ліни Костенко. Сучасна поезія досить розмаїта, а головне – не скута цензурою, легко знаходить свого читача. В сучасних умовах поетичне слово набуває нового звучання. Це віддзеркалення сьогодення з усіма його подіями, радощами і печалями, емоційними вибухами і тихими переживаннями.
Зараз дуже важка обстановка і політична, і економічна, але ми знаємо ще з давніх часів, що коли гримлять гармати, музи не мовчать. І ми бачимо, як творчі люди, як інтелігенція підтримує і переселенців, біженців, як підтримує воїнів АТО.
Ніколи не була байдужою і відстороненою у творчості та й в житті від подій в країні талановита поетеса Ліна Костенко. Її твори завжди цікаві і влучні, які ніколи не втратять актуальності. Вона вміє зачепити, змусити думати, мріяти та діяти.
І у Ліни Василівни є такий талант щирості, який дається Богом дуже рідкісним людям і поетам. Весь свій поетичний шлях вона писала так, як вона відчувала, не прилаштовуючись, не творячи кон'юнктурні вірші.
Поетеса є прикладом нескореності, адже не боялася забуття в часи застою, коли її не друкували. Вистачило мужності відмовитися від звання Героя України зі словами «політичної біжутерії не ношу». Віддаючи шану видатній письменниці, учасники вечора декламували її вірші, а також читали власні.
Відчув себе поетом, коли відчув, що мої вірші комусь потрібні. Це сталося під час Революції Гідності, коли я писав дуже багато громадянської лірики, і люди почали писати гарні коментарі до моїх віршів.
Хлопець є членом літературного клубу «Поезія без купюр», який діє при Тімірязівці. Саме тут він вперше публічно прочитав свої вірші, знайшов однодумців та мудрих учителів. Це можливість виразити себе, поділитися і навчитися. Тож творча молодь активно використовує такий шанс. Адже, як писала Ліна Костенко, поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.